Я коли перший раз приїхав в село, ну, в Монастирське, у мене в Запоріжжі була фірма комп'ютерна. Я займався комп'ютером. У мене там нормально два магазини, сервісний центр, активно бізнес, гроші є, все. Я приїхав з метою зробити. Ну, я коли сюди перший раз попав, я бачу, там труби вкрали, там посадки ці всі випиляні, у людей там, ну, нічого немає. Я прийшов, і я якусь таку місію побачив свою. Думаю, ну щось треба зробити, ну якось так воно. І я хотів по принципам цієї пермакультури якось розвиватися. Я і ці ліпки тоді посадили ми, тому що це воно як вітрозахист на винограднику. І з того боку посадили там дуби, ліпки, там глядічу на винограднику. Але, в принципі, у мене просто досвіду ніякого не було. Я звернувся, у нас є пермакультурна спілка в Україні. Вони мені прислали двох дизайнерів. Ми приїхали, там в монастирі поселилися, вони приїхали, походили. Ну, вони ходять так, ага, у вас тут росте шиповник, у вас тут глядіча, у вас тут цей бояришник, ну ось такі місцеві. І вони дивляться, і принцип такий формується, що ось що тут росте, воно є тут, ну воно тут буде вирощуватися з мінімальними зусиллями. Ну, можна, в принципі, вирощувати і лимони, і що завгодно, да, ну воно, да, якось росте. Але вкладати сил треба.